Я командир інженерно-саперного взводу. До недавнього часу на посаді командира інженерно-саперного відділення. Після загибелі командира прийняв взвод. Вчимося з кожним, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком. Удосконалюємо свої навики. Найбільш небезпечна робота – проведення інженерної розвідки на, на невідомій території. Як правило, приходиться перед переднім краєм працювати. Більш небезпечні – це розтяжки, боєприпаси артилерійські, закладені, як фугаси, гранати різних типів, ну і багато таких всяких е, саморобних е, вибухових пристроїв. Приходиться і повзати, і бігати, і ну, хлопці досвідчені, навчені. Якщо буває обстріл якийсь несанкціонований, то відповідно закінчуємо роботу і пару хвилин очікуємо, якщо продовжується, то значить, звертаємося, якщо ні, то виходимо ще раз і працюємо далі, щоб закінчити, щоб забезпечити безпечне перебування на позиціях підрозділів. Спеціальне спорядження – це міношукач, щуп і досвід, очі, вуха. Тут потрібні основні якості – це оце кмітливість, уважність, відповідальність. Ти мусиш відповідально віднестися до того, що ти не сам, по-перше, йдеш. Нарвешся, значить, загинуть і або поранить других людей чи військовослужбовців. Справу цю виконую вже на протязі п'яти років. Практично виконую, скажімо так. Сам так не можу собі дати оцінку, але і весь особовий склад на протязі п'яти років в поле і з поля цілий, живий, здоровий. Працюємо далі, тому що не хочемо, щоб на нашу територію далі по нашій території просувався оцей, оцей бруд. Інакше це не називаю. Стоїмо і будемо стояти.